Наше головне завдання сьогодні зробити все, як громадяни України, як партійці, для того, щоб зберегти територіальну цілісність нашої держави. І тут нам треба працювати пліч-опліч з владою, з президентом Петром Олексійовичем і на кожне, кожен на своєму місці все робити. Якщо це депутатська група, яких у нас вже створено в областях і містах доволі багато, в різних регіонах, депутати, якщо це в парламенті депутатська група, там, якщо це громадська організація, там, якщо просто у нас є активна життєва позиція на у своїх місцях, там. Бо, звичайно, це найважливіше питання сьогодні, яке вирішується і в Луганську, і в Донецьку, воно непросте, ви бачите, що ну, проблеми в нашій державі, але ми до цих проблем йшли двадцять три роки. І е, війна закінчиться рано чи пізно. Ми всі впевнені, що ми виборемо територіальну цілісність, вона буде непорушна. І тоді настає наступне питання. Треба повертати Крим, е, як знаходити злагоду в нашій державі. І тут же роз-, роз-, казали, що доволі, е, важливо знайти рішення, а які ідеї, які цілі можуть об'єднати нас всіх, українців, які